Всім! Щиро вітаємо вас на каналі «Пограй зі мною іграшки для дітей». Сьогодні ми будемо гратися з міньйонами. Я вам покажу, як почистити ваші зубки з міньйонами. Чудова альтернатива для ванної кімнати, я так вважаю. Я думаю, ось звідси з рота буде паста виходити і можна спокійно чистити зуби. Звичайно ж, ми сьогодні все протестуємо. Ось така коробочка є у нас, на ній зображено два міньйона. Один з одним оком, другий з двома. Це у нас, мабуть, Стюарт. Можливо, міньйон з двома очима – це Кевін чи Боб. Ага, тут відмічено, що в нашій упаковці міньйон з двома очима. Окей, бачимо, що все написано китайською, тому я не можу вам прочитати. З однієї сторони інструкція англійською намальована, як користуватися з пристроєм, але на іншій мові. Я більш-менш знаю англійську, так що будемо розбиратися з англійською інструкцією. Автоматичний дозатор зубної пасти. Окей, зубна паста видавлюється автоматично. А, ясно. Нам потрібно засунути в голову зубну пасту. О, тепер зрозуміло. Досить оригінально. Зараз ми розпакуємо цей дозатор. Нам знадобиться зубна щітка і зубна паста. Отже, друзі, переходимо безпосередньо до перевірки. Ось міньйон з двома очима. Прикольно. Він показує руками знак миру. Це підставки для зубних щіток, вони резинові, тож можна різні щітки туди ставити. Далі є ще такий стаканчик. Трішки не стоїть, падає. Подивимось, що в нас там ще є. Ось у нас є наклейка на стіну і інструкція з використання. Отже, знімаємо захисну плівку і клеїмо на стіну. Окей. Трошки підніму камеру, щоб вам було видніше. Отже, бачимо магніт, і на чашці також магніт. Звичайно, чашка буде потрібна під час чищення зубів. Ось так вони з'єднуються. Стаканчик забираємо і чіпляємо дозатор.
Окей, щось не дуже добре тримається на моїй стіні. На гладкій поверхні, можливо, краще б трималося. І чіпляємо таким чином магніт. Ні, не тримається. Зрозумійте, у нас випробування в польових умовах. Наша стіна не дуже добре підходить для цього міньйона, тому що вона не гладенька. У ванній кімнаті, напевно, що краще б приклеїлося. Зубна щітка вже в руках у нашого міньйона. Тепер черга зубної пасти. Ставимо її в отвір в голові, трохи вдавлюємо її туди, звичайно ж. Нам потрібна зубна паста в тюбику. Зараз ми будемо видавлювати. Я поставлю камеру трошки ближче, щоб ви краще бачили. Захоплюючи, ось така виямка для щітки. Мабуть, треба натиснути. Тиснемо. Але я щось нічого не бачу зовсім. Ага, окей. Трошки там щось вийшло на зубну щітку, але дуже-дуже мало. Бачите, трошки зубної пасти видавилось, але, звичайно, що цього занадто мало. Я спробую ще раз, трохи довше буду давити. Якщо довше тримати, і ще раз. Тож треба, мабуть, новий тюбик для дозатора брати. Зараз, звичайно, трошки більше видавалось, але все ще малувато, я вважаю. Ще раз натискаємо на язик міньйона. І ще трохи зубної пасти. Як бачите, начебто щось у нас і вийшло, можливо, достатньо для дитячої зубної щітки. Обережненько. Зубна паста виходить при кожному натисненні. Також тут є дві підставки для двох зубних щіток. Це дуже прикольно, до речі, що дозатор у вигляді міньйона. Кумедно і смішно. Можна також використовувати підставку як стаканчик. Дуже-дуже круто. Окей, це був міньйон з дозатором для зубної пасти. Трішки важкувато, але все ж працює. Кожного разу трішки пасти видавлюється. На стіні у ванній кімнаті, звичайно, трималося б краще.
Важко, але ми бачимо, що зубна паста на щітці все ж таки є. Окей, зубний набір з міньйонами – це круто і весело в цілому. Якщо ви придбаєте такий для дому або у вас вже такий є, залишайте коментарі, присилайте свої фотографії. Я отримав масу задоволення, друзі, від спілкування з вами. До зустрічі, побачимось!